Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 9 дорівнює 6 відняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання, нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди. І ось цей сірник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 6. Буде 1, 1 відняти 0 буде 1, 1 до 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.